Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, в рамках цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися по телефону до мене особисто чи в редакцію нашого телеканалу. Традиційно маємо кілька запитань і сьогодні будемо на них відповідати. Розпочнемо з цікавого запитання, яке мені прислали особисто, і, зокрема, запитали, чи можна використовувати фото на білбордах без дозволу того, хто на ньому зображений. Отож, на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що в жодному випадку не можна використовувати фото і навіть проводити фотозйомку без дозволу людини, лише тільки якщо це не стосується якихось відкритих заходів, відкритих, скажімо, таких проєктів, коли люди на вулиці їх фотографують в рамках якогось дійства. Якщо ж це персональна ваша фотографія, то її, очевидно, використовувати не можна без вашої згоди. Більше того, в законодавстві міститься положення про те, що деякі фото можна використовувати без згоди того, хто на ньому зображений, лише в тій ситуації, коли якби проводилась така, скажімо, фотозйомка моделі. Зокрема, якщо ви позували на фотографіях за плату, то автор, написано в законодавстві, може їх використовувати без вашої згоди. Але, як говорить практика, тут теж є певні нюанси. Зокрема, якщо навіть це була фотозйомка оплачена, ви як модель там здійснювали якісь, надавали послуги фотомоделі, все рівно необхідно укладати договори, де буде вказано, на які саме, скажімо так, цілі були здійснена ця фотозйомка, яким чином ці фото можуть бути використовані в майбутньому, зокрема, наприклад, якщо це там для якогось магазину в інтернет-мережі, або ж це для журналу, чи для якихось інших, наприклад, там, сайту, або це для зовнішньої реклами. Тобто чітко має бути окреслено, яким чином той, хто робив ці фото, може їх використовувати. Тому що є певні ситуації, зокрема з цією, з якою до мене звернулися, що людина надавала, скажімо так, послуги фотомоделі, вона здійснювала зйомку з одною метою, а її фото потім пізніше почали бачити на зовнішній рекламі, і очевидно, що це не було узгоджено.
Тому ви маєте повне право, якщо така ситуація трапилась, вимагати відшкодування, зокрема, і також одразу припинити показ такої, таких фото на зовнішній рекламі. Якщо бажаєте, щоб вона була там зображена, то можете вимагати плати за використання ваших фото. Також хотів би уточнити, що є нюанси, коли, наприклад, ви даєте дозвіл на фотозйомку, це один момент, але немає, знову ж таки, згоди на використання цих фото, тому що мають бути узгоджено таким чином, що, наприклад, ви надали згоду, щоб вас е, зробили ваше фото, і пізніше також надали згоду на те, щоб використали в певних, наприклад, напрямках чи цілях. Якщо цієї згоди немає, то очевидно, що е, такі дії будуть порушенням законодавства, і якщо той, хто їх використовує, не йде на зустріч, не хоче йти, скажімо, з вами на компроміс, або видаляти ці фото, не використовувати їх в майбутньому, або не відшкодовувати якісь певні виплати за використання таких фото без вашого дозволу, ви маєте повне право звертатися до суду, оскаржувати такі дії і, відповідно, вимагати компенсації. Наступне запитання цікаве, не зверталися раніше до мене з таким питанням. Зокрема, цікавляться наші телеглядачі, чи є відповідальність фактично за шкоду, яка здійснена собакою. Трапилася ситуація, коли пес, який не був на повідку, він спричинив певну шкоду майну людини, і от запитали, чи якимось чином можна цю ситуацію, скажімо так, на цю ситуацію вплинути, чи звертатися до суду можливо, і які перспективи. Отож, в першу чергу говорить цивільне законодавство про те, що шкода, яка завдана собакою, зокрема, тваринами, фактично, якщо вона завдана або особі, або майну, яке належить особі, то вона відшкодовується саме власником такого утриманця. Тобто власник цієї собаки, він згідно цивільного законодавства повинен відшкодувати повну вартість майна, якому було завдано шкоди. Тому в цій ситуації варто все-таки звернутися до власника цієї собаки, поговорити, пояснити, обґрунтувавши законодавчо, чому ви вимагаєте таке відшкодування, зокрема посилатись відповідно і на закони, на закон про поводження з тваринами, а також на цивільне законодавство, цивільний кодекс, де чітко вказано про ці норми, які я сказав, що саме власник несе відповідальність за завдану шкоду його утриманцям. Більше того, деяких тварин можуть розглядати як джерело підвищеної небезпеки, і очевидно, що якщо вигулювати цю собаку без повідка, без намордника, то відповідно можуть виникнути такі обставини, коли там ця собака не тільки завдасть шкоди майну, а може напасти на когось, покусати, і очевидно, що це вже будуть більш тяжкі наслідки, тому звертайте на це увагу і в будь-якому разі дотримуйтесь правил утримання тварин, і, зокрема, тримайте цих собак на повідку для того, щоб не мати потім проблем і не нести відповідальність за ту шкоду, яку вони можуть завдати оточуючим. Друзі, ми рухаємося далі. І наступне вже практичне запитання. Зокрема, багато людей цікавляться спадковими справами і запитують нас, що робити, якщо людина пропустила термін прийняття спадщини. Тобто був певний строк, як пояснили, відповідно, що не знали про наявність відповідно заповіту і яким чином рухатись далі. Отож, на сьогоднішній день, якщо був пропущений строк прийняття спадщини, є можливість подати позов до суду з проханням поновити цей строк і, відповідно, прийняти спадщину. Зокрема, для цього необхідно в першу чергу звернутися, коли вам стало відомо, до нотаріуса. Нотаріус, очевидно, дасть відмову, цю відмову оскаржувати і в суді просити поновити строк і отримати те майно, яке буде спадкуватися вами в майбутньому. Зокрема, законодавство передбачає ряд підстав, які надають можливість поновити термін прийняття спадщини. І, зокрема, це може бути тривала хвороба спадкоємця, перебування за межами України, якщо проживали на іншому, скажімо так, континенті або в іншій країні. Це також може стати підставою для поновлення строку. Є також така підстава, як відбування покарання в місцях позбавлення волі, і та обставина, про яку я говорив, необізнаність спадкоємця про наявність заповіту. Тому практика Верховного суду говорить про те, що якщо спадкоємець не знав, що є заповіт, не встиг прийняти спадщину, він може звертатися в суд і просити поновити строк прийняття спадщини та спадкувати те майно, яке було вказане в заповіті. Тому рухайтесь в такому напрямку, звертайтесь до суду, і я думаю, що проблем в таких справах не має бути. Друзі, наступне запитання, з яким звернулися до нас телеглядачі, з питанням, яким чином і який штраф може бути призначений іноземцю, який перебуває на території України і перевищив термін перебування на території України. Зокрема, зателефонувала жінка, яка приїхала колись з Азербайджану і, відповідно, не встигла оформити ці документи, які надають право перебувати на території України, і запитує, яким чином нам далі бути. Отож, на сьогоднішній день штраф може бути призначений у вигляді, скажімо так, В розмірах, відповідно, від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень, це якщо ми говоримо про перевищення дев'яноста днів перебування на території України. Оскільки законодавство говорить, що іноземці можуть перебувати до дев'яноста днів відповідно на півроку, фактично після цього вони повинні там виїхати і пізніше назад в'їхати на територію України. Якщо перевищення відбувається цих дев'яноста днів, перший штраф, який, який може бути, це вже, як я сказав, від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. Якщо понад тридцять днів перевищення перебування терміну на території України, штраф може бути від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Тому, відповідно, варто звертатися в міграційну службу, уточнювати ці питання і фактично, скоріш за все, цей штраф може бути накладений і, відповідно, вже при перетині кордону маєте показати, що от у вас є сплачений цей штраф, ви покидаєте кордон, тому що можуть виникнути проблеми, коли ви будете покидати, вам, вас запитають, чому ви перевищили цей термін. Фактично, і це може бути наслідком для того, щоб пізніше будуть якісь виникати проблеми, коли захочете назад в'їхати в Україну. Проте є ситуації, коли, наприклад, вам кажуть, що ви мусите, накладають цей штраф, виїжджаєте терміном на три місяці, фактично назад за кордон, і тоді вже можете повертатися на територію України. Друзі, маємо ще два запитання, і перше з них стосується мобілізаційного закону, зокрема тих змін, які вже вступають в силу юридично, і фактично запитують, чи мають право на сьогоднішній день на відстрочку ті, хто здійснює догляд за бабусею. Отож, згідно нових змін, передбачене право на відстрочку по догляду, але лише певним категоріям громадян. Зокрема, в законі, які фактично були прийняті зміни, вказано, що право на відстрочку мають ті, хто зайнятий постійним доглядом або за дружиною, або фактично за батьками своїми чи батьками дружини, які за висновком лікарської комісії потребують такого постійного догляду, і якщо немає інших осіб, які згідно закону повинні утримувати таких осіб і зобов'язані це робити. Фактично на сьогоднішній день по догляду за, за дитиною або за дружиною, або за батьками дали можливість тільки цим категоріям громадян здійснювати такий догляд і мати право на відстрочку. Тобто в цьому переліку немає ні бабусі, ні дідуся, ні інших осіб, лише, як я сказав вже, Тільки такі категорії – це дружина, дитина або батьки. Ця підстава передбачена в пункті дев'ять статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і вона надає право на відстрочку лише цим категоріям громадян. І останнє запитання, коротеньке, також написав мені особисто наш телеглядач, який уточнив питання з приводу виїзду за кордон, зокрема, запитав, яким чином і як отримати дозвіл від батьків виїхати за кордон, якщо йому сімнадцять років. Отож, станом на сьогодні законодавство дозволяє і дає можливість виїжджати за кордон без супроводу батьків, без їхньої згоди, тобто вільно пересуватися, в тому числі за межі території України, з шістнадцятирічного віку. Тому в цій ситуації жодного дозволу від батьків не потрібно, ніяких підтверджуючих документів. Якщо вам шістнадцять років, а в цій ситуації очевидно, що є навіть і більше, сімнадцять років, ви маєте закордонний паспорт і собі спокійно можете перетинати кордон. Ніхто не має права вимагати від вас якогось дозволу від батьків чи будь-яких інших додаткових документів. Маєте паспорт з собою, це є підтвердженням вашої особи, це документ, який надає право перетинати кордон, і спокійно собі рухаєтесь в ту країну, в яку маєте бажання переїхати. Друзі, на сьогодні в мене все. Як завжди, чекаю ваших нових та цікавих запитань для того, щоб в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» через тиждень в програмі «Запитай у юриста» саме вам надати відповідь на ваше запитання. Всім бажаю мирного неба над головою традиційно і до зустрічі через тиждень.